Літо осені у вічі синім вересом глядить, в сад рожеву айстру кличе і метеликом летить.
У ворота літа дзвонить юний вересень, школяр. Золоте калини гроно осінь хилить на буквар.
Дорогі учні, любі вчителі, шановні батьки та гості нашого свята, ми раді вітати вас у нашій школі.
Шановні наші батьки, гості, я хочу привітати всіх з гарним святом, святом першого дзвінка. Це дійсно свято для всіх освітян, для всіх учнів нашої великої держави, яка називається Україна. Це свято також цікаве тим, що в цьому році, ви знаєте, ми святкували двадцяту річницю незалежності України. Всі учні школи, які зараз тут стоять, це діти України, які народилися в незалежній державі. І, мабуть, завдання нас, вчителів, так виховувати дітей, щоб випускники школи, учні школи завжди гордо несли своє звання «Я українець».
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Шановні вчителі, гості, дорогі діти. Сьогодні в нас дійсно величне свято. Це День знань і День миру. І тому від імені районної державної адміністрації, районної ради я хочу привітати вас з цим святом. Що хочеться побажати? В першу чергу, це щоб навчальний процес вам проходив з радістю, тому що ефективність його визначається в тому, з яким настроєм йде на урок вчитель, йде на урок дитина.
Хочу вам побажати, щоб кожна хвилина уроку використовувалась максимально ефективно, тому що та кількість знань, яку ви отримаєте в школі, і надалі вам пригодиться і буде визначати те, ким ви станете в майбутньому. Тому ще раз вітаю вас з цим святом, бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і всього вам самого найкращого.
Зошити портфеля покладу, бантики поправлю до ладу. Хлопчики і дівчатка перший раз, радісно йдуть у перший клас. Перші дзвони, перші дзвони, перші дзвони, в літніх травах відшурча веселий коник. Світлі класи нас покличе щедро осінь, хай вірші нові знання вона приносить.
І добрий день, дорогі друзі! Вітаю святом першокласників, учнів, вчителів, батьків, всіх тих, хто прийшов розділити свято першого дзвінка. Я вам дякую, що ви сьогодні всі вийшли на вулицю. На вулиці і вся наша сіренька баранівка стала така якась барвиста. Вам сьогодні скажу дуже багато теплих і добрих слів. Я хочу подякувати вашому педагогічному колективу, дирекції школи за те, що друга школа гідно, з честю на всіх змаганнях дуже серйозно представляє наше місто, яке ми маємо разом з вами зробити кращим. Дуже серйозний виховний процес в школі, я знаю, проходить, дуже серйозний освітній процес проходить, але я дуже ще хотів би просити вчителів про наступне. Головні речі, на які потрібно акцентувати увагу, це дати можливість дітям самореалізуватися. Зі святом!
Коли осінь чарівниця, золотом приносить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, вірно, це чудовий час, вчителі веде за руку, перший раз у перший клас. Дом, дім, дом, дзвенить шкільний дзвінок, кожен пізнає цей голосок. Дом, дім, дом, ця пісенька луна, світлий клас запрошує вона.
І баранівка наша тепер нехай знає, що мер поміж нас вже підростає, а ще як засяде за парту за стол, значить міністри за круглим столом.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусі, чи я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.